Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні в нас буде чергова замальовка по грі В тилу ворога штурм 2. На цей раз Гвардія смерті буде битися проти орків, і це буде така солідна сутичка еліта космодесанту прибічників Нургла проти Імперської гвардії, яка тримає вже на останньому подиху рубежі. Що з цього вийде, дивіться та дізнаєтесь, але є також один такий невеличкий нюанс. Тут, до речі, культисти ще <laughs> зайняли позицію, але то все дрібниці, бо мало того, що з однієї сторони на гвардійців пруть хаосити, так і ще й орки починають насідати. І орки також хочуть побільше залутати всього і вся. Наскільки вони вдало будуть себе реалізовувати, побачимо вже по ходу цього бою. Тож імперська гвардія тут опинилася між молотом та наковальнею. Це насправді дуже неприємна ситуація. Ті, хто не встиг евакуюватися з цієї планети, залишаються, щоб просто дати останній бій та забрати якомога більше життів ксеносів або єретиків. Працює мультилазер, але працює не дуже вдало, бо фокус цілий не зовсім той, який потрібно робити саме у цього гвардійця, тож його зараз мають спокійно забрати. Але давайте тепер будемо дивитися за битвою саме хаоситів проти орків, наскільки вони добре себе покажуть в цьому протистоянні. Хаос тут насідає одразу з чотирьох позицій. Бачимо, що правий фланг в даний момент знаходиться під контролем зеленошкірих, якщо так поділити мапу. Але питання в тому, чи надовго. Летять ракети, ракети так більш хаотично влучають, і, на щастя для гвардії смерті, без великих ушкоджень саме по космодесантникам. Але є також нюанс, називається девдреди, і девдредів перебивати буде набагато складніше. По суті, рятує космодесант хаосу тільки те, що їх, по суті, оберігають ці металеві конструкції. Правда, ненадовго, бо продовжується обстріл ракетами. Дивимося трохи лівіше, а лівіше ми бачимо, що Предатор був знищений. Так, танк хаоситів просто був ліквідований. І лутази, які ж вони потужні, їх не варто недооцінювати. Стріляють хаотично, аби куди, проте якщо влучають, то шкоди просто пітьма.
Тотальна анігіляція хаоситів в даний момент йде. Що в нас по центру? А по центру, до речі, займають гвардійці смерті позиції і хочуть утримати саме центральну точку. Орки, звісно, напирають, куди ж без цього, бомбарда тут підтуплює. В деяких моментах я буду керувати юнітами, а точніше їх розвертати або давати їм нормальний шлях, не фокусити конкретно якусь ціль, а просто розвертати їх, щоб вони стріляли хоча б у ворогів. До речі, гвардійці ще до сих пір живі. Далеко не всі, але ті, що залишились, вони непогано так відволікають увагу гвардії смерті. І це дає невелику, але перевагу для орків. Бомбарда затупила. Багато луту, багато залізяк, жубів і черепів для трона черепів, звісно. Предатор дуже далеко заїхав, його зараз мають анігілювати. Побачимо, чергова хвиля зеленошкірих напирається. Так, звісно, звичайні пуляли не пробивають броню хижака, проте є більш потужне озброєння. Що робити з девдредами? А це вже зовсім інше питання, бо ракетниці то можуть нашкодити, також автогармати можуть нашкодити, але будемо реалістами, не завжди вдається реалізувати те, що хочеться. Більш-менш тримаються хаосити на правому флангу, але ось вони, девдреди, просто без зупину йдуть, шмаляють із своїх пулял. Дуже, дуже потужні ці крокоходи. Їм на все пофігу. Увірували в горка й морка. До речі, битва в ближньому бою йде. Оточили. Оточили орки бідолашного хаосита і починають його в ближньому бою перебивати. Ноб подурів, куди ж без цього. Лутази тут пробивають і бачимо, що по центру все-таки орки потихеньку, помаленьку та набирають перевагу. Ще один предатор був анігільований. Дуже важко боротися з девдредами. Особливо, коли саме важку піхоту, яка має антитехозброєння, просто знищують. Девдреди, які ж вони корисні. Недооцінений ворог – це найбільша загроза. Проте лівий фланг повністю під контролем гвардії смерті, а це означає, що є можливість все-таки піти на комбечну і повернути хід бою на свою сторону. Я думаю, поки коментарі зайві, просто дивимось, спостерігаємо.
Так, підкріплення ще для гвардії смерті. Бомбардо трошки підведу. Нам, до речі, дуже активно йдуть бойові дії безпосередньо на правому флангу. Тут я можу сказати, що ситуація така мінлива. З однієї сторони, орки буянили і просувалися, але як тільки дедреди відділяються від основних сил, то одразу стають дуже і дуже вразливими. Звісно, не вистачає додаткового антитех озброєння, і ось так несподіванка телепортуються вже сюди термінатори Чорного легіону. І проти Чорного легіону, на жаль, Гвардія смерті ще не готова битися. Так, звісно, реагують вони миттєво, бо як-ніяк це космодесант хаосу. Вони просто живуть для того, щоб воювати і помирати в ім'я імператора або різних темних богів, то неважливо, важливо лише те, що вони все-таки встигають згрупуватися і фокусити нову ціль. Дивимося, як ситуація на інших ділянках фронту. Також телепортація Чорного легіону. Бачимо, що тепер фокус йде по девдредам. Девдреди продовжують битися і проти Гвардії смерті, і проти Чорного легіону. А цей шановний бере, просто штовхає абсолютно все, що бачить. Бомбарди тут ніц нічого не могли зробити. І ще більше термінаторів телепортуються. Та чи будуть вони сіяти смерть? Дивимось, спостерігаємо. Так, автогармати тут непогано відпрацьовують. Ось ти, шановний, розвертайся, будь ласка, бо стоїш тупиш, це не діло. Спробуємо його трошки вперед посунути, щоб хоча б просто вивести його зі ступору. Так, термінатори тут вже більш такі потужні. Чергові дропподи пішли. Чорний легіон підібрав момент, щоб забрати собі цю планету, знищити ворогів. Ну а конфлікти серед хаоситів то звичайна справа. Куди ж без цього. Предатор, до речі, тут затупив. І в деяких моментах я буду також делітати будівлі, а точніше дроподи, бо вони взагалі рахуються як ворожа ціль, але жодної загрози не становлять. І, до речі, термінаторів тут непогано перебувають, Гвардія смерті себе почуває прям дуже комфортно. Ну, звісно, така кількість космодесанту дає про себе знати і черговий телепорт. А ти, шановний, будь ласка, становся так, як треба. Ну і давайте подивимося за тим, як термінатори будуть розбирати ворогів. Ну, тепер вже термінатори такі більш небезпечні. Як тільки починають стріляти, звісно. Так, тепер правий фланг вже за Чорним легіоном. Деякі термінатори підтуплюють, куди ж без цього. Їх варто розвернути. Бо скрипти скриптами, а все-таки поведінка штучного інтелекту ще не досконала. Знищити дроподи, бо дроподи дуже сильно заважають в тому плані, що вони, знову, як я сказав, вважаються за юніта. Пішли демони Кхорна забирати черепи. Черепушок вони назбирають так солідно, якщо, звісно, виживуть. Тич зарізав. Ну тут просто анігіляція. Оцей шановний не зрозуміло, що робить, а ні, все зрозуміло. Схожі один на одного. Ну і Чорний легіон тут також несе чималенькі втрати. Термінатори підтуплюють. Треба це виправити. З орками цікаво, як тут обставини. І ще черговий телепорт, все більше і більше термінаторів. Не жаліють. Не жаліють хаосити своїх елітних бійців. Ну а що вдіяти? Таке життя хаоситське. Пожертвуй або пожертвують тобою. Все дуже просто. Автогармати також тут непогано відпрацьовують. Ти, шановний, становся не тупим. Дивимося, спостерігаємо. Девдред. Так, Девдред тут до сих пір живий. Ну і що ж? Чорний легіон починає закріплюватися.
From the Eye of Terror, we come to kill!
Так, у них ситуація вже більш-менш така стабілізована. Залишається тепер добити залишки. А щоб добити залишки, тут же треба брати керування безпосередньо на себе. Девдред підтуплює, підтуплює, куди ж без цього.
І я думаю, можна трохи, мабуть, прискорити, хоча ні, прискорювати не хочу. Цікаво подивитися, як вони будуть з останніх сил боротися. Бо не так багато вже залишається юнітів на полі бою. І ось же демони підходять, вриваються у фланг. А ну як будуть реагувати тут космодесантники, ну поки реагують вони, звісно, миттєво. І поки туплять демони, не можуть вони довго знаходитися в реальному світі, повертаються в імматеріум і нікого не можуть вбити. Девдред тут спокійно собі стоїть, нікого не чіпає із своїх, тільки нищить все вороже. Вся надія на космариків Чорного легіону, як вони себе будуть показувати, невже вийде завалити Девдреда? Або це Кілакан, в будь-якому випадку неважливо. Тож останній залишиться. І це вже цікаво. Так, Термінатор не без тупняків. Все-таки можна взяти керування на себе і спробувати в ближньому бою з кулачка завалити. Піч. Ні. Так не вийде. До речі, Гвардія смерті залишається ще в живих. Давайте подивимося, наскільки добре вони тут себе покажуть, хто взагалі залишиться в живих. Так, інтерфейс підтуплює, не без цього. По техніці давайте глянемо також, хто там в живих. Техніки небагато. В основному це ороча. Також серед Чорного легіону бачимо залишки сил, а точніше це термінатори. Ну, тут тільки ближній бій. Якщо взагалі вдасться нашкодити, можливо, і не вийде. Піч. Може й завалить. На жаль, не виходить, бо Девдред тут просто в Персії не хоче подихати. Також цікаво подивитися, чи зможуть цей підрозділ космариків знищити Девдреда. Або Кілакану. Неважливо. Орочий крокохід. Оце. Що головне. До речі, серед орків тут залишається зовсім небагато. І вони взагалі пробиваються чи ні? Це цікаво подивитися.
Начебто й пробиваються, але не так, щоб сильно. Все, залишки прибічників Нургла збираємо в одному місці. Звісно, із тих, хто взагалі може зібратися. І влаштуємо фінальну зарубу. Ну все, тут мінус кілокан, це вже 100%. Але я можу помилятися, бо гранати відсутні, ракети летять, проте їх недостатньо. Автогармати не пробивають. Ну і цей кілокан, його взагалі, мабуть, треба вивести, бо він застряг і підтуплює. Ага, там термінатор, он воно що. Він просто застряг в термінаторі. Тож дивимося, скільки кого залишилося, і намагаємось вже подивитися результат цього бою, бо поки ще не зрозуміло, кого перевага. Чорний легіон залишається в живих. Рінка, до речі, вона без екіпажу, а якщо він є, то він контужений і вже не спроможний нічого робити. На дистанції взагалі не може пробити ні один, ні другий. До речі, Девдреда або Кілокан все-таки знищили. Я думаю, тут можна трохи підвести, хоча вони і так самі продовжують працювати. Предатор тут недієздатний. Ну і давайте тоді прискоримо і подивимося, хто ж переможе. Невже Гвардія смерті або Чорний легіон? Так то залишається небагато. По 2-3 модельки з однієї та з іншої сторони. Вмикаємо нормальну швидкість і дивимося. Тут прям максимально незрозуміло. 2 на 2 чи 3 на 2? 3 на 2, мабуть. Трохи прискоримо. Ще прискоримо. Треба один постріл з ракетниці. Дивимося. Ясно. <laughs> Все-таки Чорний легіон перемагає. 3. Космарика залишилось. Всього 3. Але це була доволі запекла битва. І я сподіваюсь, вона вам сподобалась. Якщо так, вподобайка, коментар – це найкраща підтримка. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А на цьому поки все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!